Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов підписав закон про створення Національної гвардії України. Тепер так називатимуть колишні внутрішні війська. Нацгвардія – це військове формування із правоохоронними функціями, яке входить до системи МВС. Визначено її чисельність – близько 60 тисяч. Напередодні Олександр Турчинов побував у Чернігівській області на тактичних навчаннях сухопутних військ. Побаченим залишився задоволеним і зазначив, українська армія готова захистити країну. Допомогти їй може кожен охочий. Уже відкриті спеціальні банківські рахунки. Найближчим часом гроші можна буде переказати навіть із мобільного телефону.
Всі, хто має бажання підтримати Збройні Сили, підтримати новостворену Національну гвардію, може це зробити. Незважаючи на дуже серйозні економічні проблеми, які, безумовно, є в нашій країні, Кабінет міністрів мобілізує всі наявні ресурси для того, щоб забезпечити нашу армію, для того, щоб ми могли захистити нашу країну. Я дякую нашим військовим, які працюють в надважких умовах.